Всім привіт! І зараз буде відео із ряда "Всі мовчать, а я скажу", чому всі знімають на фоні звичайної голої стіни. Так, кадр губиться, ви не виглядаєте об'ємною в кадрі, кадр не виглядає професійно, ну це просто звичайна стіна. Що треба робити? На фоні чогось знімати, на фоні які, якихось предметів. Наприклад, якщо у вас немає якогось закуточку, який, який вам подобається, або е, поблизу якого зручно знімати відео, знімайте ось кут в куті. Так кадр буде виглядати набагато професійніше. Зараз вам навіть продемонструю. Ось ми встали в кут, але не притуляючись спиною до цього кута, а так, щоб він був десь на фоні. І так кадр більш-менш об'ємний. В мене ще є тут позаду мене картина, яка додає цього ефекту. Плюс ми бачимо якісь елементи ліжка. А приблизно так виглядає кадр, коли я знімаю на фоні звичайної голої стіни. Не менш крутий кадр можна отримати, якщо встати просто в дверному розйомі. На фоні ми бачимо якісь прилади, якісь предмети, які роблять оцей ефект глибини. Та е, наш кадр виглядає об'ємнішим за рахунок того, що в фокусі ми, наш фон в розфокусі, але там є якісь предмети. Також всю цю історію можна знімати відразу на кухні. Ось і все, ми встали на кухні, позаду нас все ж таки зберігаються якісь елементи, які допомагають нам створити ось цей ефект. А якщо ми будемо використовувати додаткове освітлення, навіть звичайну витяжку, наш кадр буде виглядати ще професійнішим та якісним. Тому, якщо ти дивишся це відео, я тебе благаю, забудь про ту однотонну білу стіну. Знімай на фоні якісь, якихось об'єктів для того, щоб твій кадр виглядав більш професійно, для того, щоб твій кадр виглядав більш об'ємним та якісним. Тому що цей однотон виглядає якісно та професійно та гарно лише на циклорамі. Ось. А з вами була Миронова Ксенія. Дякую за увагу та до зустрічі в наступних відео.